Якщо дитина не бачить батьків як пару, то в дорослому віці вона ризикує опинятися в любовних трикутниках. Буває, жінка настільки зливається з дитиною, що чоловік ніби залишається за дверима. Іноді це буквально так: мама спить з дитиною, що вже підросла, а тато в окремій кімнаті. Це сім'я, де в центрі пара, мама й дитина, а тато третій окремий. Це не лише погіршує стосунки між подружжям, а й шкодить дитині. Для здорового розвитку потрібна триангуляція. Це коли між мамою і дитиною стає третій – тато. Його поява перериває злиття мати-дитина, і мамина енергія переключається на чоловіка, а для дитини з'являється простір для усвідомлення себе окремої від мами. Мама переключається на тата, а дитина на дослідження світу. У мами є тато, у тата є мама, а моє місце окремо, я виросту і тоді знайду пару для себе. Якщо так не стається, то психіка залишається з невирішеним питанням, де моє місце? І щоб його розв'язати, людина починає несвідомо попадати в трикутники. Ну, ніби повертається в дитинство, щоб переписати сценарій, де тато і мама обирають один одного врешті. Саме тому несвідома потреба коханки – це щоб чоловік таки обрав дружину, а не її. Тому, люблячи дитину, варто пам'ятати, для її майбутнього їй потрібна не лише любов батьків до неї, а й один до одного. А от як формується здорова триангуляція, якщо тато в сім'ї відсутній, читайте в описі під відео.